У Черчилля є вислів: єдина річ, яка гірша за союзників – їхня відсутність. Я собі дозволю таку невелику паузу, враховуючи те, що ми різні. Ми різні за ідеологією, ми різні за інструментарієм політичної боротьби. Ми різні навіть у формах, але ми сьогодні є союзники, ми сьогодні є партнери, і враховуючи те, що влада застосовуватиме принцип боротьби з опозиціонерами, його можна так назвати навіть там, в китайських стратегемах ведення війни є така стратегема, вона називається «Два персики долають трьох воїнів». Лейтмотив її є три видатних бійця, там, воїна, яким імператор не може нічого зробити з ними. І для того, щоб їх здолати, він дарує їм два персика і каже: нехай персик візьме той, який з вас є найкращий. І в цій стратегемі наслідок того, що один взяв, казав, що я такий видатний, другий каже, я ж такий, так багато здобув перемог, ну а третьому не лишається. І він до них звертається: невже я менше за вас отримав перемог? Вони тоді розуміють, що вони зробили помилку, там, покінчують життя самогубством. Він, враховуючи те, що його друзі покінчили життя самогубством, так само покінчує життя самогубством. В результаті імператор перемагає. Цю технологію будуть застосовувати і зараз. Що з вас хтось є кращий, і для того, щоб пересварити між собою, ну, будуть враховані будь-які засоби, застосовані будь-які засоби для того, щоб розбити монолітність союзницьких військ.